Я прочитаю сьогодні уривок з книги «Буття», першої книги Біблії. Взагалі доволі цікава книга, в ній багато є особливостей, які відрізняють її від інших. Наприклад, вона починається життям. Бог створює життя, Бог дає життя, але закінчується смертю. Пам'ятаєте, хто вмер? Йосип. Жінки в цій книгі відіграють доволі ключову роль. Ну, якщо ви згадаєте таких біблійних героїв жінок, як Сара, Ревека, Рахіль, Лія. Тут в цій книзі доволі символічне знач-, символічне значення мають числа, особливо число сім, яке відображає певну повноту. Взагалі ця книга про початок усього. У цій книзі закладаються такі певні фундаментальні речі, які є проекцією на майбутнє. Я зачитаю уривок з сорок третього розділу, восьмий, одинадцятий вірш. І сказав Юда до Ізраїля, батька свого: «Пошли ж цього юнака зо мною, і встаньмо та й ходімо, і будемо жити, і не повмираємо і ми, і ти, і наші діти. Я поручуся за нього, з моєї руки будеш його ти жадати. Коли ж я не приведу його до тебе і не поставлю перед лицем твоїм, то буду винний перед тобою по всі дні. А коли б ми були не відтягнулись, то тепер вже б вернулись були вдвічі. І сказав їм Ізраїль їх батько: коли так, то зробіть ви оце. Візьміть із плодів цього краю і віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму і трохи меду, пахощів і ладану, диктилів і мигдалів. Це уривок з історії, її називають досить часто історії про Йосипа, хоча там героїв набагато більше, але ключова особистість Йосип. Ми пам'ятаємо, що Йосип іммігрував. Коли мені було років вісім-десять, слово імміграція дещо по-іншому мені асоціювалось, ніж зараз, тому що під час війни ми бачимо дуже багато імміграцій, тоді це було доволі приємна штука для мене. Я пам'ятаю, як я жив з надією, що колись батько зранку скаже, що збирайте речі, ми їдемо в Америку. Чому так? Просто доволі велика кількість наших родичів їхала в Америку, і я дуже хотів собі поїхати в Америку. Для мене це було, це слово імміграція, якась, певно, така приємна дуже штука, і я про неї мріяв. Але для Йосипа імміграція відображалася або символізувала дещо інше. Для Йосипа це був похід у країну без родичів, у країну, в якій він не знав ні мови, в нього там не було друзів. І подорож була не на комфортному літаку, якомусь аеробусі чи Боїнгу. Подорож була заковані руками позаду якогось певного верблюда і по доволі такій жаркій пустелі. Так він іммігрував від батьківського дому. Але в даний момент історії у Йосипа вже все добре. В нього вже життя його наладилось, всі проблеми закінчились, але тепер настали проблеми у його братів. У них все погано. Життя, як знаєте, колесо то певне, то ти зверху, то ти знизу. Там голод. Йосип про це знає, що їм недобре, вони вже раз у нього були, і вони хочуть до нього піти ще раз. Е, коли я читав оцю історію про Йосипа, коли брати вернулись до нього, мені одразу спало на думку питання, чому Йосип їм не відомстив? Знаєте, помста – це така річ, яку дуже люблять, люблять люди. І взагалі це одне із найбільших бажань у людини, яку скривдили. Якщо згадати дитинство, особливо хлопчики, які росли в багатодітних сім'ях, і коли вас скривдили старші брати, яке відчуття гріло вашу душу після цього? Коли мене кривдили мої старші брати, можливо, це було інколи і справедливо, але я думав, що це кривда. У мене була одна думка, яка гріла моє серце, що я скоро підросту. А якщо я підросту, це автоматично значить, що у мене буде трошки більше сили, і ми згадаємо ось ті всі випадки, які були тоді. Інколи взагалі люди живуть все своє життя із надією помсти. Вони живуть заради помсти, і вони вмирають у важких муках по тій причині, що їм не вдалося, не вдалося відомстити. Але Йосип, він їх прощає своїх братів. Так, там були певні нюанси. І ці нюанси заключались в тому, що він почав братів перевіряти. Він почав перевіряти, потім він сказав: приведіть Веніамина, і ось безпосередньо цей момент. Сини приходять до батька і кажуть: батьку, давай ми знову підемо е, за їжею. Але батько не хоче відпускати ще одного сина, тому що він вже одного втратив.
Але в цей момент на передню або на арену виходить син його старший Юда і каже: батьку, я за нього ручаюсь, ти спитаєш з мене. Е, на перший погляд, ви знаєте, може здатися, що Юда це робить по одній простій причині, щоб переконати батька, щоб він їх відпустив. Тому що в Юди він не був холостяком, який жив своє життя і худо-бідно він десь міг прожити. В Юди за плечима була сім'я. В Юди за плечима були діти, яких потрібно було годувати, а їжі не було. І знаєте, може здати, що він каже це задля того, щоб просто переконати батька з певними корисливими цілями, щоб батько е, до-, дозволив. Доволі часто люди виконують або дають певні обіцянки чи тільки заради того, щоб досягти певної цілі. Наприклад, була ось нам, українцям, доволі така приємна на перший погляд обіцянка, коли один з президентів сказав, що він за двадцять чотири години закінчить війну. Але ця фраза була сказана лише для того, щоб стати президентом. Вона під собою ніякої основи не мала. І ось Юда каже батьку, що я буду ручатись за цього сина, за Ні-, за Веніамина, відпусти лише. Але, знаєте, не було в Юди певної користі. Тому що після цього Юда пройшов доволі жорстоку перевірку. Ми пам'ятаємо, що Йосип підкинув Веніаміну в мішок чашу, і їх єгиптяни повертають назад у Єгипет. І я хочу зачитати ось цей уривок, який записаний в сорок четвертому розділі, тридцять другий, четвертий, тридцять четвертий вірш. Це говорить Юда по відношенню до Йосипа. «Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи, я не приведу його до, я не приведу його до тебе, то як не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм по всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай іде своїм батьком. Бо як я прийду до батька свого, а юнака зо мною немає, що не побачити мені того, щоб не побачити мені того нещастя, що спіткає мого батька». Уявіть собі, Юда, в якого є сім'я, в якого є родичі, він готовий залишитись. Тільки заради того, щоб Веніаміна віддати назад батькові. Ось гарний приклад людини, яка тримає слово. Вона не просто ці слова казала задля того, щоб отримати користь. Вона готова була залишитись в рабстві єгиптян. В рабство – це не якесь певне комфортне життя. Рабство – це коли ти до кінця свого життя гнеш спину на хазяїна без якоїсь реальної перспективи. І Юда, він не зволікає, він каже, що я готовий, я готовий залишитись тут. Знаєте, це дуже гарний приклад поручительства. Поручитель, якщо ми беремо банківську сферу, це особа, яка готова за людину, в якої є певний борг, в будь-який момент свого часу, якщо банк має, буде мати певну потребу цей борг забрати, цей поручитель, він готовий віддати за цю людину все до єдиної копійки. І він бере на себе такі зобов'язання. Ось в цій історії ми чітко бачимо, що Юда взяв на себе ці зобов'язання, і він їх виконав до самого кінця. Логічне запитання виникає у нас, чи хотіли б ми в своєму житті мати дійсно такого гарного поручителя, який в будь-який момент готовий покласти свою душу за нас. Ви знаєте, коли ми читаємо Біблію далі, коли ми доходимо до Нового Заповіту, ми читаємо в книзі Івана, другому розділі, першому і другому вірші такі слова. «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи всього світу». Знаєте, ось ця історія із Юдою, вона є гарною проекцією, це те, про що я казав раніше, е, проекцію на майбутнє, проекцію на Ісуса Христа. Ісус Христос, Він пішов з коліна Юдиного. Ісус Христос – це той істинний поручитель, який готовий будь-який момент часу покрити борг кожної людини. Адже після гріхопадіння в кожної людини є великий борг. І це той борг, який вона ніколи не може покрити. Ми пам'ятаємо, да, притчу про боржників, коли в людини був доволі великий борг. В кожної людини є гріх в житті, і вона його своїм життям ніколи не може виправдати. Але Христос, як істинний поручитель, Він взяв його на себе, сам за нього заплатив, і Він є гарним прообразом. Юда є гарним прообразом ось цього ідеального заступника та поручителя, яким став Ісус Христос. І як висновок з цієї історії я хотів би, щоб ми пам'ятали в своєму житті, що насамперед в нас свого часу був великий борг. Але В нас з'явився певний поручитель, який взяв на себе наші зобов'язання, взяв на себе наш борг. І він заплатив. Я хотів би, щоб ми завжди про це пам'ятали і не намагалися своїм праведним життям намагатись заплатити, адже це нереально. Ісус Христос вже заплатив. Нам потрібно бути завжди вдячними за це, тому що це доволі великий дар, який Ісус Христос нам дарує. І також я хотів би, щоб кожен в житті своєму пам'ятав, що Христос може стати заступником кожного. З нашої сторони потрібно лише бажання і віра в Ісуса Христа як нашого особистого Спасителя. Будемо молитися з цими думками. Амінь.
Благословен.